Шановні колеги, дозвольте від імені виконавчого комітету, від депутатського корпусу, від всієї громади Сатанівської об'єднаної територіальної громади привітати вас з вашим професійним святом. Рік пройшов дуже бистренько, каже, але я хочу щиро вам подякувати за ту роботу, за то натхнення, за той ентузіазм, який ви проля- проявляєте в своїй роботі. Так, сьогодні важко в культурі дуже працювати. Люди якісь у нас трошки стали пасивні, трошки їх розшевелити, щоб е, покращити їхній же ж рівень життя, їхній культурний е, досвід, каже, віддих, каже, по відвідування наших концертів, які ми з вами разом проводимо, це дуже-дуже на сьогоднішній день важко. І я, повірте, я знаю, кажу, як це важко приходиться вам зібрати на репетиції, на організувати гуртки, організувати людей, але ви проявляєте свою, про- свій професіоналізм, яким ви вже давно займаєтесь цією роботою, і я щиро вам вдячую це. Проведено багато прекрасних, чудових концертів. По можливості стараюсь відвідувати всі ваші концерти, тому що десь, якщо на виїзді, то я обов'язково переглядаю їх, каже, тому що дуже гарно, дуже змістовно вони організовано. Хотілося б вам побажати, щоб ви в такому ж дусі, в такому натхненні, каже, з-, е, працювали і в подальше. З моєї сторони гарантую, кажу, при, е, максимум приділяти уваги культури, щоб дві тисячі вісімнадцятий рік зробити, е, в нас в громаді Днем культури, тобто це в першу чергу буде при формуванні бюджету заложено кошти на придбання, максимум треба буде придбати інструменти, придбати звукові апаратури, придбати, каже, е, нове обладнання, тому що нема на сьогодні, каже, на чому, щоб провести гарний концерт, треба, щоб було прекрасне, чудове озвучення, працювала апаратура, працювали мікрофони. Це лице не тільки вас, а й, е, і голови також. Тому що, каже, стидно, коли виходиш на сцену і перед тобою нема звуку, чи падає мікрофон, чи стойка не працює. Це рівень, е, голови, а не рівень, е, директора будинку культури. Да, є недопрацювань багато, але я говорю, каже, при формуванні бюджету буде максимум виділити кошти для того, щоб можна було Проводити гарно, змістовно концерти. Я би хотів також вам побажати, культура, працівники культури є професійні ви люди, каже. І якби ви об'єднались, каже, між собою і зробили також гарні номери свої, не з дітьми, каже, не з людьми, а самі з собою, каже, це представте, набагато би було б гарніше і професійніше воно б виглядало на сцені, і приятніше було б дивитися, каже, да, заохочувати людей потрібно, но то, що виступить, каже, прекрасний професіонал, який володіє прекрасним голосом, чи прекрасно грає на любому з інструментів, це набагато, набагато класніше. І люди, я думаю, все-таки ми їх трошки розрухаємо, щоб вони могли приходити на концерти, в першу чергу, щоб зали були повні, заповнені і щоб вам було приємно виступати в цих залах. Роботи дуже багато. Я хочу ще раз вам побажати, в першу чергу, міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, щоб вас удача не минала, щоб у вас, каже, зарплати підвищувались. Тоже потрібно, каже. Ну, в даному випадку культура зараз трошки, каже, на нарадах ми теж підносимо, тому що всі говорять, ми, слава Богу, ніде не закрили будинки культури, не зменшили штати, де в других об'єднаних громадах це стараються зробити, каже, розвиток музичних шкіл треба обов'язково, Федір Миколайович, приділити увагу, тому що дуже багато дітей, які хочуть займатися грою на інструментах, чи там танцювальні, чи там хореографічні, сольні номера, каже, обов'язково треба приділити увагу. Я говорю, що направляю там дуже багато листів, я не знаю, каже, реагуєте, ви не реагуєте, я перевіряти не маю коли, тому що нема кому, але є дуже багато конкурсів, де можуть діти участвувати, кажу. Я кажу, поїхати, ну, треба, каже, всіх, каже, з сіл громади, каже, вибирати номера, робити не великі, а там звітні концерти чи ще, а робити, каже, по, так само в себе між громадами, вибирати дітей, які дійсно мають дар до співу, до танцю, до гри на любому з інструментів, і їх підтримувати. І... А я вже з своєї сторони буду старатись, каже, шукати спонсорів, які б могли би проспонсорувати, поїхати на цей один, другий чи третій конкурс, щоб діти могли участвувати в цих конкурсах. Ну, задач є дуже багато, але сьогодні святковий день це не нарада, а це просто е, привітання вам, щоб у вас був хороший настрій, прекрасний настрій.
Ще хочу сказати, що наші два чоловіки за поданням селищного голови виконавчого комітету поїхали в область. Ми подали подання на нагородження обласними грамотами управління культури, це художній керівник Скленового і директор будинку культури Спасівки. Поїхали на одинадцяту годину на, теж, на торжественну частину і на вручення нагород. Я буду також старатись, кажу, де самі кращі, щоб ми могли виступати і також наших професіоналів, тобто вас, дорогі мої, кажемо, теж відзнач, відзначити нагородами, похвальними грамотами. І також з сьогоднішнього дня я хочу від розпорядженням голови, каже, про нагородити, ну, кращих з кращих, все-таки, каже, і до слова запрошую Жанну Валерівну зачитати грамоти.
Ну, Альберт Іванович не все сказав. Справа в тому, що обласна рада просила подання зробити на одну людину. Це дякуючи Альберту Івановичу, ми наполягли і зробили подання на двох людей і підтримали. Я думаю, що ви також з нами згідні, що вони були достойні. Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує грамотою Фарановську Марію Михайлівну, директора М З К Іванківці, за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок в розвиток культури Сатанівської громади.
Михайло, вітаю вас, каже, дай Бог вам ще довгі роки життя і працювати на цій ниві, і ще не одно покоління виховати, каже, наших прекрасних, чудових дітей, кажу. Бо вони того теж заслуговують, а з вашим прекрасним голосом і, на, і професіоналізмом це тільки можете зробити ви. Вітаю вас.
Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує грамотою Шведюк Олену Михайлівну, завідувачу бібліотекою С В Є Сатанів, за вагомий внесок в розвиток бібліотечної справи, багаторічну сумлінну працю. І з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, трошки з затримкою, ми вирішили в один день вас вітати.
Михайло, вітаю вас, здоров'я, щастя, довголіття. Ну і працювати на цій ниві, каже, щоб бібліотека наша була з кращих, тобто треба теж думати про...
Я зрозуміла,
То, так я за що говорю? Значить, треба кошти. Михайлівна, будемо думати серйозно, кажу, за формування бюджету.
Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує грамотою Головату Лесю Іванівну.
Так довго.
Це сказати сіяв.
Повинні летіти всі.
Так, Леся, побажаю здоров'я, щастя. І будемо, ви знаєте, каже, що в першу чергу цій прекрасній, чудовій дівчині побажати, каже, щоб ми поскоріше на весіллі в неї погуляли таким же колективом.
Всім колективом, да,
Саме головне.
Щоб, щоб,
дякую.
Вітаю, Олеся.
щоб нам допомогла ще над духовому грати в себе на весіллі. Переход хоча б, бачите?
Да.
Такого ще не було.
То вже, то вже закрутно.
Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує грамотою Польну Ганну Володимирівну за вагомий особистий внесок в розвиток бібліотечної справи, за багаторічну сумлінну працю.
Володимирівна, також бажаю вам здоров'я, щастя, добробуту, каже. Ваша бібліотека прекрасна, чудова, каже, щоб побільше в них читачів, каже, а вам, каже, міцного здоров'я і ще довгі роки працювати в нашому колективі.
Коміша піддав.
Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує грамотою Жучковську Людмилу Миколаївну за багаторічну сумлінну працю, за вагомий особистий внесок у розвиток культури та народного мистецтва.
Вітаю, бажаю тобі, твоїй родині здоров'я, щастя, довголіття, каже, довго працювати на цій ниві, дітки тебе люблять, поважають, каже, старші обожнюють, а трошки ще старші взагалі в захваті від твоєї роботи, твого керівництва і ту роботу, яку ти проводиш, каже. Вітаю тебе. А ті вже старі жінки, то мама, то вже без ума без тебе.
Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради
Яким до двадцять п'ять.
нагороджує грамотою вчительку хореографії Сатанівської Д М Ш Мороз Ірину Вікторівну за сумлінну працю.
Бажаю тебе, бажаю, щоб в тебе наше покоління працювало прекрасно, чудово, каже, і прославляло наш український танець все-таки, каже, і наше українське мистецтво. Вітаю тебе.
Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує Горобця Володимира Володимировича за багаторічну сумлінну і плідну працю, вагомий особистий внесок у розвиток культури та народного мистецтва Сатанівської громади.
Володимир, вітаю тебе, твою родину, твою сім'ю, твій колектив також, який прекрасно ви виконуєте, каже, всі прекрасні чудові пісні, старші покоління, яке підтримує вас також, каже. Ну і до зустрічі, каже, на одинадцяте число, на на одинадцять годин святі села.
одинадцять годин.
Вітаю вас.
Також виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує Клімову Оксану Степанівну за багаторічну сумлінну і плідну працю, вагомий особистий внесок в розвиток культури та народного мистецтва Сатанівської громади.
Дякую.
Ну, я думаю, що я пану директору передам.
Ми передам, передам
А вони зараз Павліка слухають.
І
Віктора Павліка, да?
Чудово. Виконавчий комітет Сатанівської селищної ради нагороджує також Смолінського Олександра Володимировича за багаторічну сумлінну і плідну працю, вагомий особистий внесок в розвиток культури та народного мистецтва Сатанівської громади. Думаю, що я...
Ну і ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом. Бажаю всім вам, всім вашим родинам, дітям, внукам, батькам, дідусям, які ще сьогодні живі, здоров'я, щастя, добробуту, сімейного затишку, щоб ви все були такі енергійні, прекрасні, чудові. Повірте, каже, культура – це наш, наше лице громади, каже. Ми тільки можемо через духовність, через культуру, через е, наших прекрасних дітей, які ми сьогодні виховуємо, показати, яка сьогодні є Україна. І без вашої підтримки ми не зможемо показати ту роботу, яку можна проводити в громадах. Я бажаю ще раз вам сьогодні прекрасно, чудово віддихнути. Я думаю, ви проведете собі сьогодні прекрасне, зробите свято, каже. Божого благословіння нам, мирного неба і слава нашій Україні!
Героям слава.